Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як приймати участь в токенсейлах на криптобіржі Binance. Отже, без зайвих слів, давайте починати. Якщо ви хочете навчитися круто аналізувати ринок та активи і також заробляти на криптовалютах, як це роблю я, моя команда і величезна кількість моїх учнів, то переходьте за посиланням під відео та заповнюйте анкету перед записом на моє авторське навчання по крипті. Але спочатку нам з вами треба розібратися, що взагалі таке ці токенсейли.
Токенсейли – це коли проєкт тільки-тільки виходить на ринок, та він готовий долучати інвестиції в свій проєкт для того, щоб подалі розвиватися. Ну, а інвестори, в свою чергу, купляють цей проєкт за дуже низькою ціною і таким чином можуть забрати величезні прибутки. Звісно, якщо проєкт вийде успішно. Для того, щоб відстежувати ці проєкти, можна зайти на сайт CoinMarketCal та дивитися на наступні лістинги. Ось тут треба підтвердити, що ми з вами людина, і можемо тут дивитися. Наприклад, токен Juice буде виходити на біржі M E X C. Також можемо далі листати, листати і знайти, наприклад, ще один токен сейл. Для цього нам треба шукати саме слово лістинг. Да? Наприклад, ось лістинг на біржі B T S E, лістинг на біржі BingX і так далі. Ну і, звісно, взагалі є різні платформи для того, щоб приймати участь в токенсейлах. Наприклад, можна приймати участь в токенсейлах на платформі CoinList. Вона колись була популярна, але зараз не дає такі круті проєкти, як були раніше. Також є інші круті сайти по типу launchpool, але тут теж не настільки круті проєкти виходять. Я дуже рекомендую приймати участь саме в токенсейлах, які проходять на Tier один біржах, тобто, наприклад, на Binance.
Ну а тепер, для того, щоб купити монетку на її лістингу на криптобіржі Binance, нам з вами треба зробити декілька простих дій.
На Binance є дуже круті проєкти, які знаходяться саме в Binance launchpool. І ось тут ми з вами можемо побачити статистику попередніх проєктів і які в них були результати. Наприклад, в них нещодавно був лістинг криптовалюти I O, ну і також популярного всім відомого ноткоїну. Якщо подивитися на графіку, наприклад, просто зайти на графік N O T U S D T та подивитися саме на біржі Binance, то в момент лістингу він виріс на сім тисяч двісті двадцять дев'ять відсотків.
І, звісно, ви могли б забрати такі ж самі результати. Ну а тепер питання, як приймати участь в Binance launchpool. Для того, щоб приймати участь в лістингах на криптовалютній біржі Binance, спершу вам треба зареєструватися. Як це робити, я вже розповіла в цьому відео. Потім ми з вами переходимо в розділ launchpool та шукаємо актуальні проєкти. На жаль, в даний момент, поки я записую відео, немає актуальних проєктів, але можемо розібрати на прикладі минулого проєкта ай о. В нас була можливість приймати участь завдяки еф ю ес ді, це стейблкоін, який завжди дорівнює долару, або завдяки бі ен бі. Як це працює? Ви купуєте або еф ю ес ді, або бі ен бі, і ви їх стейкаєте протягом, ну, в цьому випадку, чотирьох днів. Ось тут можна було стейкати протягом трьох днів, ось тут шести днів і так далі. І теж важливий момент. Чим більше бі ен бі або еф ю ес ді ви застейкаєте, ну, тобто залочите протягом терміну, а, який потребує проєкт, тим більше алокації, тобто монеток, ви за це отримаєте. Наприклад, з токен-сейлу ноткоїна я отримала шістдесят тисяч тридцять шість нот. Давайте подивимось, скільки це було у доларах. В нього був лістинг по ціні нуль крапка нуль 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 сімдесят п'ять доларів. Але в моменті він коштував нуль крапка нуль тридцять шість доларів. Я його продала десь по ціні нуль крапка нуль чотирнадцять доларів. І таким чином я заробила вісімсот сорок доларів. Просто за те, що я раніше купила бі ен бі та застейкала їх. Так, так, я навіть не приймаю участь в усіх токенсейлах. Я просто купила криптовалюту бі ен бі та закинула її в стейкінг. Це можна зробити в розділі Earn. Ось тут ви можете просто знайти бі ен бі, та вам не тільки будуть приходити відсотки зі стейкінгу, ну, стейкінг – це як аналог банківських депозитів, а ще й ви будете автоматично отримувати всі нові монетки, які з'являються на Binance launchpool. Ну і ви, звісно, можете приймати участь на різних централізованих криптовалютних біржах, щоб купляти монетки на лістингах. Це може бути не тільки Binance, це може бути Bybit, MEXC, BingX і так далі. Ось всі події, як я раніше вже говорила, ви можете відстежувати саме тут. І найважливіша перевага саме прийняття участі у токенсейлах на централізованих біржах, що там у вас є гарантована алокація, тобто ви гарантовано отримаєте монетки, які ви потім можете продати та отримати від них прибуток. Тому що якщо ви будете приймати участь, наприклад, в децентралізованих платформах, то тоді там більше лотерейний підхід. Тобто приймає участь десь там тисяча людей або там десятки тисяч, а отримують алокацію, тобто можливість купити та продати монетки з прибутком лише десять людей.
Отже, на цьому в мене все. До зустрічі в наступному відео.